Значить, в будинку офіцерів Збройних сил України постійно базується е, Міністерство внутрішніх справ, е, Беркут, а також взагалі невідомі якісь люди е, в цивільному. Періодично вони тут бувають, потім зникають е, в приміщеннях першого, другого, е, першого, третього поверхів, а також в сусідньому під'їзді. На території будинку офіцерів, вон там видно намети, які встановила Державна служба надзвичайних ситуацій. Для проведення відповідних заходів з Беркутом, який тут в свій час базувався. Зараз їх там обігрівають, годують періодично. Для цього роз-, розміщають тут кухні. Десь буквально пару тижнів тому я тут біля будинку офіцерів мав розмову з військовослужбовцями внутрішньої служби. Негідники поставили перші шеренги живим щитом, поставили наших дітей, які вчора тільки закінчили школу. Їх призвали на службу до Збройних сил, вже більше не призивають в минулому році. А сюди, в Міністерство внутрішніх справ, призвали наших пацанят і поставили в першу шеренгу. В першу шеренгу перед, а за їх спинами Беркут через палками проривається і починає бити людей. А потім знову ховається за спини наших пацанят. Ну, це ж, ну, я знаю, що під час Ірак таке використовував, коли кидав дітей на прорив мінних полів. Це саме зараз використовує нинішня влада. Це садизм. Це війна проти власного народу.